Як не витрачати півдня і купу нервів на презентацію? Сьогодні я дам тобі п'ять лайфхаків, як створювати презентації швидко. Обирати один шрифт, обирати один колір, використовувати автоматизацію, використовувати гарячі клавіші та послуговуватися шаблоном. Щоб створювати презентації швидко, не так важливо знати гарячі клавіші чи якісь секретні функції PowerPoint, хоча і про це ми поговоримо трохи згодом. А важливо бути простіше. Простіше писати, простіше дизайнити і, врешті-решт, простіше ставитися до того, що слайди можуть бути не ідеальними і це окей. Багато людей, коли роблять презентацію, зависають на моменті, коли вони вибирають кольори. Вони гуглять палітри, обирають п'ять-сім відтінків, і це забирає купу часу. Я вам раджу використати один колір. Це може бути фірмовий колір вашої компанії або ваш улюблений колір. І цей колір ви будете використовувати для фону можна, для виділення діаграм, для виділення якоїсь ідеї, заголовку можна, для якоїсь картинки, іконки можна. У вашій презентації, по суті, буде три кольори: білий, чорний і акцентний. Якщо ви не знаєте, який колір взяти, ділюся з вами прикладами для темних презентацій, тобто з чорним фоном основним, і для світлих презентацій, де фон білий. Обирайте колір, який подобається вам, та використовуйте. Інша помилка початківців після кольорів – це довго обирати шрифти. І ще й стилізувати, зробити наче сторінка в журналі, або зробити наче сторінка коміксу, або наче екран космічного корабля. Це класно, це стильно, це привертає увагу, але коли у вас на презентацію п'ятнадцять хвилин, не заморочуйтеся з цим. Краще оберіть на сайті Google шрифтів один простий базовий шрифт. І використовуйте жирне накреслення для заголовків і підзаголовків, звичайне накреслення для основного тексту і тонке накреслення для колонтитулів, приміток і такого іншого менш важливого контенту. Ділюся з вами добіркою своїх улюблених шрифтів, які підтримують українську мову та виглядають стильно. Саме час поставити вподобайку і підписатися, тут багато корисного, а ми рухаємося далі. Коли вам треба зробити складну схему, на це точно піде багато часу, тому не витрачайте його. Краще зробіть маркований список, клавішою Tab розставте ієрархію, а потім магія від PowerPoint. Натисніть «Перетворити на Smart Art». І далі ви можете відредагувати, поправити кольори шрифти і рухатися до наступного слайду, а ваша схема вже готова. Швидкій роботі допоможе не лише PowerPoint, а й штучний інтелект. Зайдіть у чат джі пі ті, вставте текст своєї промови і попросіть його скоротити цю промову під формат слайдів. Далі залишається скопіювати, вставити на свої слайди та стилізувати. А що стосовно гарячих клавіш у PowerPoint? Є аж чотири способи копіювати, вставити елементи. Особливо це важливо, коли вам треба м, чітко вниз пересунути елемент або чітко вправо-вліво, щоб нічого не поз'їжджало по осях. Тоді ми затискаємо контрол-шифт і тягнемо наші елементи рівно за віссю.
Моя улюблена функція – це копіювання стилю. Наприклад, у вас є два текстові блоки. Один вже має ваш дизайн, а інший ще ні. Обираємо перший блок, контрол-шифт-C, обираємо другий блок, контрол-шифт-В. Вуаля! Тепер у вас два однакові за стилем текстові блоки. І, звичайно, це працює не лише для текстів, а для будь-яких елементів. Ось ви бачите приклад, як можна легко стилізувати фотографії. Автоматичне вирівнювання. До цього інструменту треба звикнути, але він того вартий. За дві секунди ви зможете вирівнювати елементи відносно слайду або відносно один одного. По краях, по центру, посередині, розподіляти по горизонталі та по вертикалі. Це економить дуже багато часу. Суперпотужна функція. Копіюйте, а не робіть наново. Наприклад, у вас є один слайд вже з заголовками, текстами тощо. Просто зробіть його копію і перепишіть текст для нового слайду. А якщо у вас декілька однотипних елементів на одному слайді, так само зробіть спочатку повністю один блок, фото, іконка, підзаголовок, текст, все, що там має бути. А потім продублюйте цей елемент скільки потрібно разів і просто перепишіть тексти і замініть фото. До речі, про замінення фото. Робиться це в PowerPoint дуже швидко. Натискаємо правою клавішею миші «Замінити фото». Фотографія вставиться одразу у вашу форму та формат обрізки. А ще можна замінити шрифт одразу у всій презентації. Наприклад, у вас накидано багато різнотипних шрифтів, або ви використали якийсь один, а він вам не подобається. Оберіть «Замінити», замінення шрифтів і зробіть це у два кліки для всіх слайдів одразу. Фотографії та іконки. Їх ви можете шукати прямо в PowerPoint. Вкладка «Вставлення», зображення з інтернету. Пишемо наш пошуковий запит, робимо фільтр дуже великий за розміром, щоб була гарна якість, і обираємо потрібну нам фотографію. Те саме зі значками, тобто іконками. У вкладці «Вставлення» натискаємо значки і обираємо через пошук або за каталогом потрібні нам іконки і використовуємо. Коротше кажучи, не ускладнюйте. Шаблони – це найпростіший, звичайно, спосіб, як спростити своє життя. Виділіть час і створіть шаблон конкретно під свої потреби, під свій смак. І напишіть в коментарях, якщо вам цікаво відео про те, як створити класний шаблон саме для своїх потреб. А як же безкоштовні шаблони, спитаєте ви? Їх же багато в інтернеті. Так, але вони найчастіше перевантажені різними декоративними елементами, контент ніби губиться в цьому великому дизайні. Також ви можете замовити шаблон у мене, і ми розберемося, який шаблон потрібен саме вам. Може, вам потрібні великі заголовки для виступу, можливо, багато графіків і діаграм для звітів, а може, мокапи смартфонів для скриншотів. Так ви отримаєте найбільш продуманий шаблон конкретно під ваш запит. А що допомагає саме тобі робити презентації швидко? Напиши в коментарях і дивися мої інші відео, там багато корисного.